10 грудня за участю керівництва обласної поліції, територіальних підрозділів поліції, представників органів місцевого самоврядування та громадськості відбулося відкриття поліцейських станцій в Одещині. Відтепер жителі Кулевчанської територіальної громади Білгород-Дністровського району та Павлівської громади Болградського району матимуть постійний доступ до правоохоронних послуг. Надаватимуть їх поліцейські офіцери громади, капітан поліції Сергій Кірів і підполковник поліції Сергій Биков. Заходи розпочалися вшануванням хвилиною мовчання загиблих воїнів України. Заступник начальника головного управління Національної поліції в Одеській області, полковник поліції Денис Захарченко наголосив, що навіть у складних умовах воєнного стану поліція продовжує впроваджувати безпекові ініціативи, зокрема проєкт «Поліцейський офіцер громади», підкресливши, що створення кожної поліцейської станції є результатом партнерства поліції та місцевої влади. Зі свого боку голови ОТГ зауважили, що безпека громади – це спільна відповідальність. Місцевим жителям представили і їхніх погів. Відтак поліцейські станції запрацювали. Село Кулевча, вулиця Центральна, 52, контактний телефон поліцейського офіцера громади, капітана поліції Кірєва Сергія Івановича 096 577 65 73. Село Долинівка, вулиця Богданова, 42. Контактний телефон поліцейського офіцера громади, підполковника поліції Бикова Сергія Вікторовича 067 932 18 03.